Маленька кухня не рідкість в сучасних квартирах, які прийоми використовувати в її оформленні, щоб недолік простору не позначався ні візуально, ні фізично. Ми підгледіли шістнадцять прийомів у відомих українських дизайнерів і охоче ділимося з вами. Світлі тони для маленьких приміщень, світлі тони – справжній порятунок, простір візуально розширюється, природне світло примножується, а крім того, зараз в тренді кухні у відтінках білого, бежевого і пастельній гамі. Навісні шафи в колір стін. Коли простір кухні вкрай обмежена, відмовитися від навісних шаф не вийде, місце для зберігання кухонного начиння, дрібної побутової техніки, посуду для сервірування та інших важливих речей необхідно в будь-якому випадку. Кращим способом організувати зберігання і уникнути зорового захаращення простору стануть навісні шафи в колір стін, як варіант, розташовані до стелі. П-подібний гарнітур у ситуації, коли кухня являє собою невеликий куточок, виручить побразне розміщення гарнітура. Компактні побутові прилади. Сучасні виробники техніки давно врахували потреби власників малогабариток. В асортименті більшості брендів є максимально компактні плити, духові шафи, холодильники, витяжки та багато іншого. Вибір на користь компактних побутових помічників дозволить заощадити простір і значно розширити функціональність кухні. Наприклад, дасть можливість не відмовляти собі в посудомийній машині. Вузької моделі знайдеться місце навіть на самій крихітній кухні. А вже скільки вона заощадить вам сил, часу і навіть коштів, адже при ручному митті витрачається значно більше води. Вбудована техніка. Вбудована побутова техніка дозволяє зробити оформлення кухні більш цілісним, що в умовах скромної площі як не можна до речі. Побутова техніка як акцент, можна віддати перевагу техніці, підібраної в колірній гамі і стилістиці інтер'єру кухні, тоді можна нічого не ховати. Такі побутові помічники стануть додатковим декоративним акцентом. Дзеркало, дзеркальні, глянцеві та інші відображають поверхні. Перевірені помічники в справі розширення простору. При цьому зовсім не обов'язково вішати величезні дзеркала від підлоги до стелі. Є також дзеркальна плитка, мозаїка, панно і декоративні дзеркала. Прилегла територія, якщо всі прийоми розширення простору вже використані, зберігання організовано вкрай раціонально, меблі і техніка підібрані максимально компактні, а місця все одно не вистачає. Задійте прилеглу територію, до кухні примикає балкон. Туди можна перенести частину зберігання або облаштувати барну стійку. Біля входу на кухню може розташуватися холодильник, кавабар або невеликий стелаж з припасами, посудом і начинням рідкісного користування. Функціональний декор. На маленькій кухні найкраще відмовитися від безглуздих прикрас і віддати перевагу максимально функціональному декору, як щодо грифельного фартуха.
або зелені для салату в стильних кашпо. Акуратні кольорові акценти. З кольоровими акцентами на скромній площі варто звертатися вкрай обережно. Чим більше обмежений простір, тим сильніше впадає в очі кожна деталь оформлення. Союз протилежностей – популярний прийом, який може припасти вельми до речі на маленькій кухні. Поєднання протилежностей, теплих і холодних відтінків, затишних і грубих фактур. Дуже ефектно виглядають бетонні стіни в союзі з деревом натурального тону, холодний сірий в поєднанні з пастельними відтінками. Хуліганські нотки, невеликі відступи від правил пожвавлять будь-який інтер'єр, наприклад, можна вибрати різні стільці для обідньої групи. Мінімалізм. Принципи мінімалізму – ще одна актуальна знахідка для маленьких квартир. Відсутність дрібних деталей візуально розсовує межі приміщення. Компактна обідня зона, відмова від повнорозмірного столу і громістких стільців на користь компактної барної стійки або відкидного столика допоможе вам заощадити чимало місця. Достатнє освітлення. Слабоосвітлені кути на невеликій кухні – недозволена розкіш, подбайте про достатній природному і штучному освітленні, відмовтеся від важких драпіровок на вікнах на користь більш легких штор. Додайте до загального світла локальний і технічний над робочою поверхнею. Кухня на обкладинці. Дизайн Данило та Анна Щепанович. Студія Цюбік.